Що цей Серега від мене хоче? Їдь додому! Грошей нема! В оператори записався, ви подивіться на нього. Пішли, побалакаємо. Так, ну що, фермера, фермерки і одноосібники. Всім привіт! Слава Україні! Ну що ви, розказуйте, хто чим займається, кукурузу вже всі змолотили чи ще стоїть у полі. Е, бо в нашій області ще дуже багато не молочено. Та й, до речі, і в сусідній області е, їздили ми з Серегою в Кропивницький на завод Ельворті, то в окрузі там дуже багато не молочено було. Да, Серег? Да. Чуєте, оператор підтверджує. Ну, а ми, в принципі, кукурузу змолотили ще е, зимою. Зимові в нас жнива були. Е, поля зараз обробляються. Он, до речі, там напроти Олександрович, він же Ахілес, працює на Х Т З. Сила колгоспу також Т сто п'ятдесят працює в полі з дисками. Ну, я віджав Сереги китайця, хватить йому вже брить капусту. Треба і собі хоч що-небудь заробити. Та й дома сидіти скучно. Хоч якусь видимість роботи треба робити, скажімо так, бо там в коментах пишуть, що ручки біленькі, нічого не робить. Тому, бачите, ось показую, що що-небудь та й роблю. Е, Сьогодні сіємо ми соняшник. Е, Що в нас по трактору по китайцеві? Багато людей питало, цікавилось, показуй нам китайця, Ловола. Е, Що я вам скажу по трактору? Все, в принципі, нормально. Е, Постараюсь не перехвалити, щоб все було і далі в порядку. Е, В принципі, все в порядку, все нормально, все сіється, все крутиться. По сівалці в нас є моменти. Раніше я вже говорив, що планували ми сіяти по нулю, але плани змінилися, тому що е, ну, сліди комбайна не вирівняні з поля. Ну, великі питання були до поля і е, до, до процесу сівби е, по мінімальному обробітку. Е, тому вирішили все-таки задискувати. Отакий у нас, скажімо так, не ідеальний обробіток виходить. Е, грудка. Е, приходиться сіяти в отакий ґрунт. Але іншого вибору немає. Маємо те, що маємо, як то кажуть. Е, що у нас по сівалці? Вона зроблена для мінімальної технології обробітку ґрунту, тобто по нулю. Е, по класиці, коли ми сіємо, є питання. Е, перший момент — це те, що коли ґрунт не зовсім стиглий, І стоять у нас передні сошники під міндобрива. То цими сошниками під, е, підриває ґрунт, потім опорні колеса на них наїжджають на, гру, на грудки. І виходить, що е, нерівномірно у нас сівалка сіє і налипає. Отакий є момент. Так що, хто планує сіяти без міндобрив, то бажано оці сошники знімати, ті, що тут стоять. Е, була у нас, до речі, поломка вчора. Е, Вийшов з ладу датчик е, на сигналізацію, третя банка, Серега замінив. Міняли ми підшипники на висівних, міняли підшипники на маркерах, е, на прикатуючих колесах міняли. Але все ж таки, знову таки говорю, що це розхідний матеріал і рано чи пізно воно виходить з ладу. Е, Є момент і великі питання до е, регулювання норми висіву міндобрив, яке б добриво не було, яка там сипучість, але оця табличка, вона, ну, не відповідає просто дійсності. Є такий момент. Ну і знову ж таки ржавіють тут втулочки, да, чи підшипники, чи що воно?
Новий вже пластмасовий.
Пластмасові? Серега каже, що на нових стоять вже пластмасові оці деталі. Ну а тут, бачите, є такий момент, що воно ржавіє. Також, до речі, є нюанс по банках, в які ми засипаємо насіння. Такий момент, що насіння до кінця під нуль не вибирається. Там залишається буквально, ну, кілограма два-три залишається в банках. Тому сіяти демополя цією сівалочкою проблематично. Он Серега матюкає мене. Я ж тут давай сипай, засипай і так далі. Кричить, каже, я сипати не буду, сіємо вже одним, будемо мішати. Ну, мішати же ж теж неправильно. Ще нам буде потрібно засіяти пару демополів. У нас соняшник Агроритм і Еліта Селект. Це буде тут серйозний батл. Тому далі буде цікаво. І по традиції ж ставте ж вподобайки, до речі. І на канал підписуйтесь, бо далі буде просто рвань. В загальному сівалочка непогана. Для ноутіла, я думаю, вона взагалі суперова, а для класики є питання, тому що важкувата вона і для трактора, в нас піщані ґрунти. Навантаження на трактор, ну і знову ж таки витрата палива відповідно. По трактору і сівалці розібралися, тепер давайте розкажемо вам, що ми сіємо. Зараз покажу вам мішок. Сіємо ми гібрид соняшника від компанії Сади України. Покажу вам мішок. Ось такий. Гібрид ен ес ха двадцять шість сорок дев'ять під Грандстар або під Сумо. Отакий у нас посівмат. До речі, напишіть, хто сіяв даний гібрид, як він це показує. Нормально, ненормально, який врожай там насипав вас. Ми вже раніше сіяли е, гібриди від компанії Сади України. Ну, такі, середній гібрид, нормальний, скажімо так, по своїй ціновій політиці. На всі площі коштів на піонер не вистачило, тому прийшлось добирати вже такі. Не будемо плакати, знову ж таки, все буде Україна.
Так, тепер давайте рейнемося. Глянемо, що в нас, як розкладає наша сівалка. Так, де ми рейнемося? Давай тут, де я сіяв, Серега.
Давай.
Мені ж будуть за це бабло платити, за те, що я посіяв, поняв? А тобі не заплатять.
Да?
Все, розібрались. А то Серега капусту бриє тут на гектарах, а я.
Колупай колупатору.
А я сижу вдома. О, є одна. Одна є. Так, зараз розриємо, ще покажемо щось.
Давай я підсипатиму.
Так, відстань у нас десь отака, двадцять три сантиметри. Десь вирив, не вирив. Десь не бачу.
Сосамба.
Що ти отікаєшся на YouTube? <laughs> Розбійники. Одні розбійники, блін. Так. Де вона? Ось єсть.
За такий посів тобі ніхто не заплатить.
Бо всі в ідеалі. Так, сіємо ми шістдесят одну тисячу штук на гектар. Відстань між насінинами у нас двадцять три сантиметри. І по глибині в нас скільки виходить? Ну, два-три сантиметри десь, так? Десь так. Ну, насіння в сирому. Знову ж таки, дуже багато решток. Е, тому є нюанси, є питання до посіву, але що, що ми можемо зробити? Та, в принципі, нічого. Що, попробуємо його ще закаткувати.
Ну і другі вже риться.
Так, ще друг, другі якісь пориємося, бо тут нема. <laughs> Так, давай тут рейнемося.
Нема.
О, єсть. Єсть, єсть, єсть.
Лопата куплені за власні кошти в А Т Б, бля.
<laughs> Да, лопата Атебовська. Імпортна. Ось, єсть.
Та ти що?
Ще на камеру вийшло, ти бачиш?
Ти сам вах.
Це... <laughs> Трохи є. Так, ти мені не балакай, ми зараз без зарплати останешся. Вон мопед, їдь додому.
Ти мені не платиш, нахуй.
Так, все, не найдемо вже, все, хватить, хорош. Сигналізація показує, що сівалка сіє, значить все нормально. Так. Так що працюємо далі. Серега замість оператора. Ми йому не заплатимо нічого. Віджимаємо китайця і їдемо працювати.
Бом не забудь включити.
Вон включить.
Так, ну щас як заведемо.
Опусти сівалку, да? Так, поперли.
Серега накрутив тут. Заблокував трактор. Треба хоч на камеру не опозоритися. На весь Ютуб. Бо буде мені. То вроді нормально. Може, ще й не опозорюсь. А, ВОМ не включив. Діло буде. <laughs> Будеш без бабла. <laughs> Пускаємо сівалку. Що він витворяє? Красавчик! Так, ну що, ми сіємося. Серега попер на Спаркові, десь там в лісок. Обидився і погнав кудись. В невідомому напрямку. Ну, а ми сієм. Що у нас по трактору? Е, тут у нас повиш... повишена, тобто зайчик. Тут понижена і третя передача. По обертах нас тисяча п'ятсот — тисяча сімсот. По швидкості їздимо сім і п'ять, вісім, вісім і п'ять в такому діапазоні. Е, система контролю висіву в нас рекорд. Приблизно висів, по висіву в нас сходиться, по, по кількості висі-, висіяного насіння, в принципі, десь туди воно на те й виходить. Ну а так, я думаю, ви розумієте, що сьогодні я чисто взяв покататися, попробувати, як воно сіється. В принципі, нічого складного нема. А так, сівбою займається найманий працівник, тобто Сергій.
Сіяти можна і працювати, коли воно не ламається, а коли з'являються якісь моменти, то дуже важливо це все своєчасно виявити і діагностувати. Ну і потім вже ж відремонтувати. Не знаю, я вчився на агронома, то я свою роботу роблю, а хлопці роблять свою роботу, тобто працюють у полі. Ну, але мені також подобається, я думаю, що ви самі це розумієте. Сидіти вдома – це не наш варіант. Також момент в тому, що потрібно, щоб сівалка повністю піднялася, і тоді, і тоді вже ми переїжджаємо. Маркер підняли. Моноколеса немає, знову ж таки, моноколесо, до речі, також, також класна штука, тим, що трохи сівалку припідняв і можеш переїжджати одразу, не чекати, поки сівалка повністю підніметься. Так. Опускаємо. По вакууму у нас стоїть стрілка на десять, десять, одинадцять, там плюс-мінус. Десь так. Так, маркер опустили і поїхали. До, до цього у нас був ем те-зон, вісімсот дев'яносто другий тягав його. Ну він, до речі, той трактор ще досі є. То було дуже важко. Ви бачите, у нас перепади, рельєф такий, що е, гори. Е, тому ем те зе здихав, я б сказав, що із цією сівалкою, сівалка ж дуже важка. Познімали ми з неї всі груза, транспортне, але все одно дуже важко, дуже важко. дев'яносто дві сили проти ста тридцяти, е, різниця велика. Тому хто, хто планує тягати ці, цю сівалку ем те-зоном, то, чесно, буде дуже важко. Але реально, два роки ми протягали, то було важко, але свою роботу зробили. Так що працюємо далі. Ніби все нормально, нема що вам показувати, коли все працює ідеально. Всім дякую за увагу. Ставте по традиції вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Все буде Україна. Працюємо далі. Якісь гонщики на полі розвелися. Навіть кабанів немає, а мотоциклісти є.